Мітинги в Польщі, які переростають в зіткнення з поліцією, і найголовніше, що очікує українців в Польщі і що треба робити українцям в Польщі в цій ситуації, ми з вами обговоримо в цьому відео. Але перш ніж я перейду до теми цього ролику, я, як завжди, хочу вам нагадати про необхідність підтримки ЗСУ, про необхідність поставити вподобаєчки, будь ласка, не забудьте підтримати україномовний контент, і про необхідність підписатись на мій канал, якщо ви ще чомусь не підписані, я вам даю тут корисну інформацію. Ну а тепер давайте ми з вами перейдемо до теми цього ролику. Отже, біля року тому назад по всій Європі і в Польщі в тому числі почалися мітинги. Ці мітинги почались проти зеленої угоди, і ці мітинги організували фермери. Але з часом ці мітинги стали приймати і політичні риси. Давайте ми з вами зараз трошки подивимось, що ж відбувалось сьогодні в Польщі. Так, польські фермери сьогодні зібрали велику кількість прихильників на вулицях Польщі. До фермерів приєднались і бджолярі, до фермерів приєднались інші люди, і вони влаштували навіть потасовки сьогодні з поліцією. Бросались поліцію брусчаткою, полили шини, перекривали дороги. Очікувалось, що в Польщі на ці мітинги збереться біля 10 тисяч протестувальників. Скільки їх було на самому ділі, на зараз невідомо. Але навіть те, що мітингувальники прорвались в урядовий квартал, це вже досить такі неприємні дзвіночки. Так? Але знов таки давайте ми з вами подивимось, для кого ці дзвіночки неприємні. Так, в Польщі відбуваються ці мітинги. Так, в Польщі відбуваються мітинги не тільки проти зеленої угоди. Останнім часом в Польщі почали лунати більше закликів проти сільськогосподарської продукції з України. І знов-таки це стосується не тільки України, а всіх країн не Європейського Союзу. Так? І поляки вимагають закрити або частково закрити, або не частково закрити транзит української сільськогосподарської продукції і постачання української сільськогосподарської продукції на ринки Польщі. До речі, що дійсно кажуть поляки на цих мітингах, ми з вами послухаємо трошки пізніше. А зараз давайте ми з вами відповімо, що ж відбувається в Польщі. В Польщі відбуваються нормальні процеси, які бувають в нормальних демократичних країнах. Люди відстоюють свої ідеї, люди відстоюють своє життя. Таке саме відбувалось в Україні, коли в Україні були майдани. Це перше, так? Тобто це нормальні процеси нормальної демократичної країни.
Тепер давайте ми з вами відповімо на відповідь, так що ж робити українцям, які зараз знаходяться в Польщі? Моя відповідь – нічого. Нічого не робити українцям, які зараз знаходяться в Польщі. Я сьогодні подивився декілька відео з україномовних каналів, які ведуть такі домашні аналітики, я їх називаю домашні ананітики. Так, я також домашній такий <laughs> ананітик, так. Я не якийсь там супер-пупер професіонал, але принаймні я маю освіту, я маю гарну освіту і я вмію аналізувати те, що я бачу, на відміну від більшості інших, які зараз ведуть блоги. Зараз дуже багато професіоналів в різних сферах. Так ось там вони намагаються давати оцінку тому, що происходить в Польщі, дають якісь поради українцям, що треба робити, що не треба робити. І я читаю коментарі українців під цими відео. До речі, ці відео набрали там сотні тисяч переглядів. Так? І я читаю коментарі цих українців, які там пишуть, і я просто в шоці. І у мене одне до вас питання: а яка різниця між вами і рашистами? Так? Тобто, що рашисти люблять сувати свій ніс в внутрішні діла інших країн? Що ви любите робити те ж саме? Що рашисти роками кричали, що в Україні там русофобія процвітає, зараз у всьому світі русофобія, бла-бла-бла-бла. Що ви пишете і робите контент, в якому розповідаєте про антиукраїнські якісь там настрої, виступи і таке інше. І при всьому при цьому, ці горе-ананітіги навіть не звертають увагу і не слухають те, що кажуть дійсно, що кажуть поляки. Крім того, я сьогодні зв'язався з трьома українцями, які довгий час живуть в Польщі, працюють в Польщі, в них все гаразд в Польщі, вони туди переїхали ще навіть до війни. І я поспілкувався з ними і запитав, чи впливають якось на них ці мітинги, ці забастовки, чи якось змінилось відношення до них з боку поляків. На що почув відповідь, що ні, нічого там ми на ці мітинги ніякої уваги не звертаємо. Поляки як ставились до нас нормально, так і ставляться. Так? І в зв'язку зі всім цим в мене виникає одне питання. Чому ж так змінилось відношення поляків до українців, як розповідають це різні ці українські блогери, так? І до яких українців змінилось відношення у поляків? Українці, які там живуть багато років, які вивчили польську мову, які працюють, які самі заробляють, вони взагалі не відчувають жодного негативу зі сторони поляків до себе.
А кричать зараз більше про різні проблеми саме ті українці, які приїхали після початку війни. Так, і статистика, я про вже це розповідав в моєму попередньому відео, показує, що так, українці працюють, 80% українців в Польщі працюють, діти не вивчають польську мову, не ходять в школу. Українці не знають польської мови, не вивчають польську мову. Вони кричать, що ну що там ті 300 злотих, там чи скільки там злотих дає та Польща. У мене до вас питання, а чому ви тоді так за них переживаєте, якщо ці дитячі виплати, якщо ці одноразові виплати не грають для вас жодного значення? І у мене до вас інше питання. Якщо вам щось не подобається в Польщі, якщо ну все так погано в Польщі, якщо поляки погано до вас відносяться, якщо все взагалі проти вас, ну чому б вам не зібрати валізи і не поїхати додому, так? Там, де у вас все чудово, і там, де до вас відносяться нормально. Ще раз хочу підкреслити, не уподобляйтесь рашистам, не намагайтесь диктувати свої вимоги в інших країнах. І ви не маєте жодного права втручатись у внутрішні діла іншої країни, якщо ви не хочете повторити участь рашистів, так? І не хочете, щоб до вас почали відноситись так, як відносяться до рашистів. Отже, українці в Польщі, будьте розумними і зрозумійте, що ви там гості. Якщо вам щось не подобається, ви можете звідти поїхати. Або вам треба приймати те, що роблять поляки. До речі, я також подивився декілька роликів, які зробили нормальні канали. Так, я маю на увазі великі канали, українські канали, офіційні українські канали. Жоден з цих каналів не показав всі ці події в негативному такому ключі, що це все проти українців. Так, що поляки зараз налаштовані проти українців і хочуть українців всіх знищити і задавити, і що там якийсь там рашистський слід і все таке інше. Це все дурниця. А давайте тепер зараз послухаємо, що кажуть самі поляки на цей рахунок.
No myślę, że całkowity nie byłby do końca fair, no bo też i w drugą stronę produkty spożywcze idą na Ukrainę, więc bądźmy uczciwi, ale tak jak na przykład teraz Unia proponuje z kwoty importu.
Цілковита заборона на ввезення, напевно, ні, бо велика частина продуктів з Польщі йде в Україну, тож будьмо чесні. ЄС пропонує торішні квоти, але це вже призведе до зростання імпорту. Перед війною до нас заїжджало значно менше товарів, тому, думаю, варто повернутися до довоєнних обсягів.
Żeby rolnicy byli zadowoleni, skasować ład, Zielony Ład.
Щоб фермери були задоволені, треба скасувати зелений курс. По-друге, дозволити Україні жити і пропускати те, що можна, і те, що треба, бо їм теж треба жити, як і нам.
Po drugie, pozwolić Ukrainie żyć i przepuszczać to, co się da, co trzeba, po to, że tak samo oni muszą żyć jak i my, ale musimy bronić swoich rolników, ponieważ jeżeli my zbankrutujemy, to co będziemy jedli, jak Niemcy przywiozą z Argentyny i sprzedadzą nam trzykrotnie drożej.
Але ми мусимо захищати польських фермерів, бо як вони збанкрутують, то що будемо їсти ми? Німці привезуть з Аргентини і продадуть нам утричі дорожче. Тому ми підтримуємо аграріїв, ми самі є споживачами.
Я думаю, що те, що ви почули, дає багато інформації і дає багато розуміння того, що відбувається зараз в Польщі. Отже, друзі, давайте ми з вами зараз підіб'ємо підсумки. Так, все, що відбувається в Польщі, все, що відбувається в будь-якій іншій країні світу, не має жодного відношення до українця. Все це суто внутрішні діла поляків або тих людей, які є громадянами тієї країни. Українці мають впливати тільки на те, що відбувається в Україні. Все, це крапка. Якщо ви починаєте втручатись в діла інших країн, то це вже вас не відрізняє від рашистів. І ви становитесь такими же, як і рашисти. Друзі, я ще раз хочу вам нагадати, що треба мати мудрість, треба мати терпіння і треба розуміти не тільки себе, а треба розуміти і тих, хто вас приютив, так, і сприймати те, що вам кажуть. Я також хочу вам нагадати про необхідність підтримки україномовного контента. Я вам даю корисну інформацію і тому нагадую вам про вподобаєчки, нагадую вам про підписочки, так, на мій канал, якщо ви ще чомусь не підписані. І нагадую вам, що треба сказати велика подяка Польщі, і треба сказати велика подяка полякам, і треба сказати велика подяка всім іншим країнам, які приютили українців, які підтримали українців і які допомагають зараз Україні побороти рашистів. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!